Запрошую вас на огляд квартири в комплексі «Водограй». Сім кімнат ми оформили. Ось віконечко прямо йде теж, всі вікна підключені автоматичні. І П-образне вікно, на нього зверну вашу увагу, адже карниз ми клали новітній, мінімальний, повністю автоматичний кут, розширюю дану площу і виконую всю функцію, що бачив нам дизайнер. Покажу, як він функціонує. Спальня наших клієнтів, Г-образний карниз іде, тому, відповідно, штори зробили по дизайн-проєкту, розмістили їх на Г-подібному карнизі з двох сторін, їх багато, вони насичені і досить створюють затишок в даній кімнаті. Гардеробна кімната, дуже цікавий вибір полягав в тому, що тюль в одному кольорі зі шторами. Також ми пошили саме це вікно два роки тому, тому бачимо різницю в пошиві. Сьогодні здійснили навіс. Як на мене, і тоді ми класно працювали, а зараз працюємо в рази краще. Римська штора на автоматичному управлінні. Ми окремий пульт вивели, піднімається легко, тут класне керування, класна тканина, декоративний кант. Дивимося, як працює. Ось так красиво виглядає тканина повністю сто відсотків сонцезахистом. На дитяча кімната для принцеси. Ну і заходимо ще в одну дитячу кімнату. Blackout, красиві, просторі і дуже гарно підходять, зручно клієнтові.